Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Вітаю із сьогоднішнім благовіщенням всіх, хто перейшов на святкування релігійних свят за новим календарем. А сьогодні 25 березня 2025 року. Бажаю всім мирного дня, доброго здоров'я і всього найкращого. Добігають до краю, минають крайні дні березня. Теплом він нас не порадував. Було кілька теплих днів, які спровокували розвиток наших деяких рослинок, але потім знову прийшли холоди, ніби зима спохватилася і вирішила забрати їй належне, послала морози до березня в гості, і були морозяні ночі, і навіть сніг випав. Правда, він швиденько й розтанув, а вчора в нас прийшов добрий дощ. Слава Богу, бо, як ми знаємо, весною багато дощу не буває. І отак потроху відживають після зими наші рослинки, які були таки прихоплені трохи морозом, бо снігу ж майже не було взимку. Ось так поприхоплювало морозом мої тюльпанчики, які вже бутони мають. Це тюльпани Кауфмана, дуже ранні тюльпани невеличкого зросту. Але сподіваюся, що тепер весняне тепло і дощ посприяє тому, що вони відновлять свою зелену масу і незабаром подарують цвітіння. І так ось ірис сибірський, хоч і назва його сибірський, але все ж таки припекло його десь якимось морозом нічним. Щось ніяк не розцвітуть морозники. Вже один бутон давно великий. І ось тепер ось така квіточка. А фіолетові і інші щось ніяк не можуть розцвісти, хоч і назва в них морозники, але ж холодно, то й не можуть вони розцвісти. Крокуси посміхаються вдень своїми квіточками, але сьогодні день хмурний, сонця нема. А знаєте, що кажуть, що яке благовіщення, То такий Великдень. Ну, поживемо, побачимо, як воно буде. Чи такий буде Великдень хмурний із туманом, як сьогодні Благовіщення, чи, можливо, далі ще трохи розвесниться, розвиднеться, і вийде сонечко на нашу радість. Але поки що ось так. До якоїсь серйозної роботи не беремося, так як на Благовіщення не рекомендується робити якусь фізичну важку роботу, але повсякденні справи, звичайно ж, робимо і мусимо робити, тому що маємо дбати про тих, кого приручили, а це, звичайно ж, наші тваринки, яких утримуємо, і коти, і собачки, і кролики, і кури, і кози, і всім, звичайно, мусимо дати їсти, всіх погодувати. Тим більше, що, як говориться, що в такі дні, коли відзначаються великі релігійні свята, це Великдень, Благовіщення, Різдво, відкривається небо, і наші тваринки мають можливість пожалітися самому Богові на неналежне утримання їх своїми господарями. Отож, намагаємось погодувати і звичними кормами, і також якимись лакітками. Але такі лакітки я частенько даю своїм козам. А це яблука покришені. Яблук ми ще маємо досить. Ну і деякі з них і псуються, так що обрізаю. І додаю козам трикальцій фосфат, бо так вони не хочуть їх їсти, а з яблуками прекрасно поїдають. І трошки притрушую дертею, і виходить такий смаколик козячий, який з задоволенням кози поїдають. А взагалі, знаєте, всі, хто утримує кози, що наші кози всеядні, чого вони тільки не їдять. Звичайно, не їдять того, що впало вже на землю. Так що гігієну вони добре, навіть не гігієну, а санітарію добре підтримують, і з землі їсти корму коза не буде. Їдять по принципу, що на землю впало, те пропало.
Ще півень в гості завітав, непроханий. А от яблучками смакують із задоволенням. І, звичайно ж, пропоную такі ласощі і мамці із дітками. Ця мамка, я показувала її відразу після окоту, народила четверо козеняток. І хоч точиться суперечка між тими, хто утримує кози, як краще вирощувати козенят, чи біля кози, чи відокремлено, то я підтримую тих, що краще і для козенят, і для мене краще, не буду сперечатись з тими, хто має протилежну думку, вирощувати козенят біля кози. От їх четверо, але вони ссуть мамку, вони гарно підростають. Вони народилися 8 березня. Я говорила, коли вони народилися, вони спокійні, бо нагодовані. Правда, молока мені там майже не залишається, бо ж четверо козенят. Але вони вже починають їсти. Вони почали їсти навіть з третього дня. Ми дивувалися з чоловіком, бо взагалі рекомендується десь з 7-го, з 10-го дня давати вже м'яке сіно для таких маленьких тваринок. А вони почали їсти вже з третього дня. А тепер бачу, що й воду беруться пити самі, ніхто їх не вчив. Самі потребують води і самі п'ють. І наскільки це легше, бо уявіть собі, що четверо козеняток довелося б мені напувати із соски. Скільки це часу довелося б потратити, і ще, звичайно, молочко підігріти і пильнувати, щоб не запоносили козенятка. А так вони собі на самовирощуванні. А мине трохи часу, і коза буде їх сама відбивати вже від свого вимені, не буде давати їм сати. В минулому році десь було їм, напевне, трохи більше як по місяцеві, коли коза почала тікати від них. І потім ми відлучили, і не було ні крику. Ну, правда, козенята були б плакали за мамкою, але так як ми їх не мали утримувати, То вони не плакали, бо відразу ж першого дня покликали різника і перетворили їх в те, що ми перетворюємо їх. А коза за ними навіть і не плакала. Так вже вони її і ссали, і замучили, бо вони вже пізніше і кусати її починають за дійки. Так що відлучка пройшла дуже, дуже добре. Отож і замороки я з ними не мала. А козенятка залазили спати спочатку в корито, але їм, очевидно, вже тісненько в тому кориті, то вони облюбували місце під коритом, і там також їм подобається, і вони і пробують їсти з козою, і ссуть, і якось їм вистачає, бо козенята досить таки непогані. Може, кому треба козенят, продала б, з задоволенням продала б. Є і цапки, і кізочки. Ось такі козенятка. І козу котрусь продала б. От подивіться, береться, нюхає і щось там береться їсти з того самого відерця, і дерть їсть, і яблучко пожує. І таке просте, незаморочливе утримання при козі. А козу котрусь би продала, продали б, бо так вже вийшло, що лишилося в нас п'ять кіз. А звичайно, для нас, пенсіонерів, це багато, потрібно і кормів багато заготовити, ну і навіть подоїти, як вони, дасть Бог, покотяться, бо ще розкотилась тільки одна. То п'ять подоїти — це для мене нелегко. І як я сама до себе кажу, раз, другий раз спробувала купити в магазині молока, нехай воно навіть і не молоко, не можна його молоком назвати, але, як тепер пишуть, молоковмісний продукт, і кефіру, і спробувала, що можна, не заморочуючись, не тратячи своїх сил, прохарчуватися і прожити навіть взагалі без кіз. А тим більше, якщо маєш одну чи дві кози. А вже п'ять, то вже для нас багато. Так що, може, комусь треба кози, то звертайтеся, пишіть коментарі, я дам номер телефона і спишемося, зізвонимося. Кози в нас непогані, не нубійці.
Але коли я питалася за нубійські кози, за породисті, то цінять їх дорого, навіть 15 тисяч. А питалася за те, скільки молока дають, то вони не більше молока дають, ніж альпійські. Тим більше альпійські кози, вони призвичаєні до наших умов. Вони взимку не мерзнуть, не бояться холоду. Їдять різноманітні харчі. Взагалі, як я кажу, призвичаєні до наших умов. А можливо, кому треба цапка на м'ясо, то це також козяче м'ясо вважається одним із найкращих серед різноманітних видів м'яса. Не зрівняєш із свининою чи ще з якимись там різновидами. А воно і корисне, і якщо правильно його приготувати, то й смачне. А як бачите, шерстка на козенятах блискуча, молочка вистачає в кози. І все в моїх козенят гаразд, і добре ростуть вони на самоутриманні, без мого втручання. Ну, втручання є, бо і годуємо, і напуваємо, і вигортаємо. То не сказати, що зовсім, але все ж таки з соскою не ходжу кожен день. Ось така моя сьогоднішня розповідь про сьогоднішній святковий день, про погоду і про кіз, які ми маємо в нашому господарстві. І ще хотіла, я згадала про Благовіщення, говорили раніше, то тепер навіть, можливо, хтось із старіших людей повторює, що до Благовіщення гріх землю рухати, тобто працювати на землі, садити щось, сіяти. Але тепер клімат змінився, і ми сіємо і до Благовіщення. А тим більше, я кажу, слава Богу, що поміняли ці свята на більш правильніші, я вважаю. І тепер Благовіщення 25 березня, то навіть ті, хто остерігався садити чи сіяти до Благовіщення, то тепер з чистою совістю вже після 25-го можуть садити і сіяти щось на своєму городі. Ну, але ще згадаю, що 29 березня в нас сонячне затемнення, то в цей день не рекомендується нічого ні сіяти, ні садити. Ну і, як завжди кажу, що з вами був канал «Село-ти моя доля».
І я бажаю всім всього найкращого. Головне, щоб настав мир на нашій землі. Помолімося в сьогоднішній день, коли небо відкрите, сподіваюсь, не тільки для тварин, а також і для людей, для їхніх молитов і в церквах, і вдома, і вдома. Помолімося за те, щоб дав нам Бог якнайскоріший мир на нашій багатостраждальній землі, щоб повернулися до рідних домівок всі ті, хто нас захищає, щоб повернулися живими і неушкодженими. Доброго всім здоров'я, мирного дня. Гарно відсвяткувати. Звичайно, святкувати це не означає пиятика. Хоч трошки для того, щоб душу звеселити, мабуть, не гріх. З вами був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, кажу до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Підтримуйте україномовні канали, сприяйте розвитку цих каналів, адже нічого автори цих каналів і не просять, а тільки просять всього-навсього поставити вподобайку, написати невеличкий коментар для того, щоб канал потроху розвивався, якщо він вам чимось подобається. Отож, до зустрічі, дорогенькі.